Це перша зона військових навчань. Тут військові стріляли з автоматів, серед них і Василь Мочарко.
Я кадровий офіцер, ну зараз у запасі знаходжуся в батальйоні ТРО півтора року, ну, можна сказати, вже два почти буде. От зараз проходимо контрольні стрільби, так сказати, навчальні вправи по стрільбі із стрілкової зброї. Приймав участь у захисту кордонів на Сході три рази, три ротації провів з 17-го року. Ну, в основному Донецька область.
На навчальній зоні номер 7 начальник зв'язку бригади територіальної оборони Микола Чумак провів інструктаж з користування машиною зв'язку.
Бойова машина зв'язку С-14005, яка повністю боєготова, обладнана.
Військові навчання проходили на полігоні в селі Оріховиця. Там розмістили 7 навчальних зон.
В ділянці полігону розгорнуті навчальні місця предметів підготовки, а саме, зокрема, безпосередньо ми перебуваємо на ділянці вогневої підготовки, де виконуються вправи практичних стрільб стрілецької зброї. Крім того, проводяться заняття з тактичної підготовки, тактичної медицини, військової топографії, інженерної підготовки, мінно-вибухової безпеки та підготовки зі зв'язку. Проводиться зазначений комплекс занять з метою підготовки особового складу, резервістів та військовозобов'язаних підрозділів територіальної оборони.
До військових занять долучилися також ветерани російсько-української війни. Тривали навчання один день. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.